Добрий день! В ефірі програма KidsWill T V і я його ведучий Олександр. І сьогодні ми поговоримо про професії. Давайте познайомимося з нашими гостями.
Мене звати Богдан.
Мене звати Віталій.
Мене звати Артем.
Мене звати Андрій.
Мене звати Богдан.
Мене звати Віталій.
А мене звати Олексій.
Скажіть, Олексій, чому ви саме... в- Ой, ви перший раз в місті KidsWill?
Так.
І на багатьох станціях вже побували?
Це перша станція.
А яка станція вам сподобалася найбільше?
Пока ся.
А чому?
Ну, нравится так.
Добре. Віталію, скажіть, а ви вже вирішили, ким будете в майбутньому?
Ні.
Чому?
Якось не задумався.
Добре, а приблизно ким ви хо- хочете бути?
Міліціонером.
Міліціонером? Добре, розкажіть, чому ви вибрали саме цю професію?
Тому що мій батько працює міліціонером.
Добре. Богдан, як... а ви знаєте, які основні обов'язки у вашої професії, яку ви вибрали?
М, Ні.
Чому?
Тому що я не знав, де можна узнати.
Андрію,
Так.
як ви думаєте, які особисті якості повинні бути у представників професії, яку ви вибрали?
У моєї е, професії представників ду- були якості е, щирість, е, доброта, ввічливість та інші.
Ні, е, чи зна... Артеме, чи знаєте ви яких, якихось знаменитих представників е, прос- професії, про яку ви мрієте?
Так. Е, Девід Бекхем, Андрій Шевченко та Ліонель Мессі.
Ну, назвіть їх, будь ласка. Добре, хто вас надихнув на вибір саме цієї професії?
Мій товариш.
Добре. Е, Віталій, е, яку ви вибрали професію?
Я ви... Попри мій низький ріст, я вибрав професію баскетболіста.
Добре, а чи знаєте ви, які шкільні по- предмети потрібні для того, щоб добре освоїти цю професію?
Ем, я не дуже розчув, можете повторити?
А чи знаєте ви, які е, шкільні предмети потрібні для того, щоб добре освоїти цю професію?
Е, Я вважаю, що для цього потрібна фізкультура е, та англійська мова.
А як ви думаєте, чому саме ці предмети?
А, ну, тому що коли а, ми будемо за кордоном, а, треба буде розмовляти якось з людьми, тому і треба англійська мова. А фізкультура — це щоб розвивати свій, свою фізичну культуру та ставати сильнішим і сильнішим.
Зізнайтесь, а які у вас оцінки з цих предметів?
А, з фізкультури в мене дуже гарні оцінки, але з англійською а, середні, тому що я не дуже люблю вивчати англійську.
Богдане, скажіть, а чи відомі вам е, те, ким в дитинстві мріяли бути ваші батьки?
Е, ні, мені не відомо це.
Добре. Тоді ким вони стали?
Е, моя мама диспетчер, а тато м, архітектор.
Е, Добре, як ви думаєте, чи мріяли вони про ці професії у дитинстві?
Навіть не знаю.
Добре, наша, на жаль, наша передача закінч... закінчується. Дякую всім учасникам за такі корисні та цікаві відповіді. До побачення в наступних випусках.